Як добре мати апостолів, які вчать розбиратися, де обман і правда. Дуже багато людей заходять в соцмережі, за якими стоїть іскусственний інтелект, і показано, що навіть в Голлівуді кажуть, що ІІ – це є опасність, яким управляє сатана, який уже так близько підкрадається до людей, щоб обманути і завести у тупік. Для того, щоб люди не слухали про любов, прощення, що Господь каже: люби Бога і ближнього, що Господь обіцяє вічне життя, щоб ми вірили Божим людям. Хто не вірить і хто брехун – це сатана. Він любить зло, війни, осуд, зради, насильство, тобто, щоб ми жили в темряві, а ми маємо слухати Божих людей і розуміти, де брехня, а де правда. І цьому вчать наші апостоли, щоб ми не потрапили на уловки сатани. Чому канали наших апостолів банять? Бо в них є світло і любов для миру. Пастора несуть Дух Святий, Дух спасіння, а сатана несе дух смерті. І тому йде боротьба на цьому полі соцмереж. Але все одно наші апостоли, вони попереду, тому що де є Слово Боже, Ісус Христос, там є перемога. Тому і усі часи людям промивають мозок для того, щоб люди не знали істину, а жили в темряві. А вся істина є у Біблії, яка є Ісус Христос, Слово Боже. Підписуйтесь на YouTube канали Салтаненко і пізнавайте істину Божу. Амінь.